Skmei вісімнадцять двадцять, інструкція з налаштування годинника. Е, так, тут у нас тільки електронний циферблат. За допомогою кнопки Mode ми переходимо до функцій, які нам потрібні, потрібні в годиннику. Тут функції будильник, секундомір, час, дата і год. Так, це А Л, це в нас будильник, потім у нас секундомір. Запускаємо, зупиняємо, обнуляємо. Обнуляємо за допомогою кнопки Reset, запускаємо за допомогою кнопки Start. Так, щоб налаштувати час, нам треба увійти в редагування часу за допомогою кнопки Reset, нажали та почекали. Так, переходимо, що нам треба налаштувати за допомогою кнопки Mode. Тут можна змінити, давайте по, по порядку. Вибрали, наприклад, наприклад, секунди. За допомогою кнопки Start ми змінюємо знач-, значення, потім час години змінюємо, наприклад, дванадцять п'ятдесят сім поставимо. От, потім ми налаштовуємо, який рік в нас. Потім йде місяць. Місяць у нас сьогодні дев'ятий. Потім дата. Дата в нас сьогодні друге вересня. Ну, там налаштували. І все. Коли закінчили на-, налаштовувати всі параметри, які вам потрібні, нажимаємо ще раз кнопку Reset. Все. Користуємося класним годинником.